сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється дев'яносто п'ять років Київському інженерно-будівельному інституті КІБІ. Зараз це Київський національний університет будівництва і архітектури КНУБА. Я, Фурса Володимир Петрович, мав честь з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по сімдесят перший рік навчатися в цьому інституті. Коли мені запропонували поділитися спогадами, подумав, що я не є прикладом для будівельників. Але зваживши, що все, що ми робимо в нашому житті, це будівництво в широкому значенні цього слова, вирішив спробувати. Народився я в селі Галаївець Сумської області, там же закінчив початкову, а потім восьмирічну школу. Під час літніх канікул працював у радгоспі. З дев'ятого по одинадцятий клас навчався в Липодолинській середній школі, де додатково отримав кваліфікацію тракториста-машиніста. Потрапити до КІБІ допоміг щасливий випадок. По закінченню школи вирішив поступати в, на радіотехнічний факультет Київського політехнічного інституту, тому не цікавився іншими інститутами і спеціальностями. До Києва приїхав нічним автобусом. Перед здаванням документів у приймальну комісію потрібно було пройти медичну комісію. Там мені сказали, що з моїм зором дорога в політехнічний закрита. Сказати, що я був засмучений, це нічого не сказати. Зайшов до сусіднього інституту народного господарства, де мені не сподобалися спеціальності. Наступний був, був, наступним був інженерно-будівельний. Я вже був знайомий з архітектурою Києва, куди їздив на екскурсії школи, а також Ленінграда та його передмість, куди їздив на екскурсію з батьками. І тому, коли я побачив новий корпус інституту, і мені сказали, що зможу подавати документи на будь-який факультет, окрім архітектурного, та підказали, що найсолідніший, хоч і найважчий для навчання будівельний, я без вагань подав документи на спеціальність промислове і цивільне будівництво, про що ніколи не шкодував. Навчання проходило легко, але постійні курсові роботи і проєкти не давали багато вільного часу. А ще обов'язково була спортивна секція. Я вибрав плавання. Спортивний комплекс ще будувався, тому плавали в басейні Київського військового округу.
Обов'язково були і хор, куди, на думку Степана Авксентійовича Слюсаренка, повинні були ходити всі, незважаючи на наявність слуху чи голосу. Зате на будівельному факультеті хор був найбільшим. У мене не було нелюбимих предметів, і всі викладачі були авторитетом. Проживання в гуртожитку дало нових друзів. У студентських будівельних загонах будував Нефтеюганськ в Тюменській області, де працював у бригаді теслярів, ну, плюс нічне розвантаження барж, та село Циблів в Київській області, де був бригадиром теслярів. Під час виробничої практики працював змінним майстром на будівництві головного корпусу Ладижинської ДРЕС. Коли дійшла справа до закриття нарядів, зрозумів, що робота на лінії мене, мені не подобається. На попередньому розподілі, направлений на роботу, мені дістався Очаків, бо всі були впевнені, що поступатиму в аспірантуру і не повинен займати кращі місця. Але при остаточному розподілу мій одногрупник не погодився із запропонованою йому роботодавцем зарплатою, і їм порадили мою кандидатуру. Дипломний проєкт я робив на кафедрі металевих конструкцій і поступати в аспірантуру вирішив туди ж. Попри те, що в мене були здані кандидатський мінімум як по філософії і німецькій мові, ще до, до отримання диплома, а вступний екзамен по металевих конструкціях я здав на відмінно, на денне діло мене не прийняли, бо єдине місце було зарезервовано для працівника кафедри. Про своє бажання поступити в аспірантуру потрібно було заявити, заявити на, поч... ну, на початку року. І тоді міністерство виділило б два місця. Та я про це не знав. Хотів забрати документи, але мені запропонували вступити до заочної аспірантури з умовою, що через рік мене переведуть на денну і залишать три роки перебування там. І першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я прийшов на роботу у Державний науково-дослідний проєктний інститут нафтової промисловості. Цей інститут був заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли я розпочав навчатися в КІБІ. Мені доручили робити розрахунки конструкцій промислових цивільних споруд. В основному це були фундаменти та залізобетонні каркаси і балки. В аспірантурі керівником я вибрав Віктора Володимировича Трофимовича. Для початку він попросив мене розрахувати попередньо напружену металеве комбіноване вантове покриття промислової споруди з підвісним транспортним обладнанням.
Ну і при цьому виконавши оптимізацію розподілу зусиль і матеріалів. Він не попередив, що подібних розрахунків ще ніхто не робив. Для оптимізації потрібно було використовувати лінійне програмування, що тягло за собою дуже великий об'єм обрахунків, який не можна було зробити логарифмічною лінійкою чи арифмометром Фелікс, якими ми до цього користувалися. В цей час вже появилися електронні обчислювальні машини. Із аспірантом денної форми навчання Ковальчуком Анатолієм Прохоровичем купили щойно надруковані книги «Універсальний алгоритмічний язик Алгол шістдесят» і «Програмірування для Е В М Мінськ двадцять два» і розпочали писати свої програми. З двійковою системою числення познайомився ще в школі. У Києві вже існували колективні інформаційні обчислювальні центри, які, як правило, знаходилися на підпідвальних приміщеннях. Машинний час у вечірні і нічні години орендувала кафедра залізобетонних конструкцій для свого аспіранта. Ми допомагали йому і встигали прокрутити свої програми. Отримував результат, коректував методику, алгоритм, переписував програму і так далі. Придбавши досвід роботи з ЕОМ, я запропонував у проєктному інституті робити розрахунки каркасів з її допомогою. До цього в інституті ЕОМ не використ... ну, для проєктування не використовувалася. Первострічкою з програмою, як і машинним часом, поділився КиївЗНІЕП, доки ми не придбали собі ЕОМ Е С десять двадцять два. Незважаючи на те, що працювати над дисертацією я міг лише вечорами, у вихідні дні та під час відпусток, написав її вчасно. Інститут, бажаючи мене притримати, створив спочатку сектор, а потім наукову лабораторію прикладного програмного забезпечення САП, яку я, якою я керував до розвалу Радянського Союзу. Було придбано німецький ЕОМ Е С десять п'ятдесят п'ять, французький графопобудівник Бенсон. Пізніше з'явилися перші персональні комп'ютери. Ми займалися створенням системи автоматизованих проєктування інституту, розробляючи програмні засоби для проєктних інститутів галузі та впроваджуючи чужі програми. Із наших найбільшу популярність у Союзі мала програма побудови плану земляних мас при вертикальному плануванні будівельного майданчика, яку було включено до Державного фонду алгоритмів і програм.
А ще технологічна лінія проєктування автомобільних доріг, яка видавала креслення плану, плану повздовжнього і поперечного профілів, ряд відомостей. Саме ці програми допомогли лабораторії існувати при переході на госпрозрахунок. До цього у нас були договори безпосередньо з Союзним міністерством нафтової промисловості. Із чужих найчастіше користувався пакетом програм Ліра Є С, створеним колективом Олександра Сергійовича Городецького. Після отримання Україною незалежності більшість замовників опинилися за кордоном. Виникли проблеми з фінансуванням. Спочатку спробував зменшувати штат, але скоро вирішив розпустити лабораторії. І хоч для мене в інституті було місце, восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року перевівся в новостворену філію Банку Відродження, яка з часом перетворилась у Банк Київ, і зайнявся її автоматизацією. Розпочав із проєктів локальної обчислювальної мережі і електропостачання для неї. Серверної операційної системи Windows ще не існувало, але була надійна Novell NetWare. Був серед першим, хто впроваджував систему електронних платежів України, яка на сьогодні вважається однією з кращих у світі. В останні роки роботи в банку створив управління захисту банківської інформації, функції якої я до цього виконував, керуючи управлінням інформаційних банківських технологій. І хоч працював лише в двох колективах, весь час займався технологіями і технікою, які щойно з'являлися, а фахівців для них виші лише розпочинали готувати. Всі потрібні знання опановував самостійно. Алгоритмічні мови, операційні системи, системи управління базами даних, різноманітні обладнання, проєктування автомобільних доріг другої, третьої категорії, банківська справа та інше. Лише місяць на, місяць на вищих інженерних курсах у Москві вивчав операційну систему, з якою я вже працював. Два місяці у Франції вивчав графічну систему, яка виявилась більш придатною для проєктів машинобудування. Та ще було кілька семінарів по банківських технологіях. Вважаю, що випускникам КІБІ КНУБА, дякуючи отриманим знанням, а також прищепленим за п'ять років звичці багато працювати, під силу виконання будь-яких завдань. Звичайно, при цьому не потрібно забувати, що є книги, спорт, подорожі, хобі. Ще студентом у журналі «Іностранна література» познайомився з принципом Пітера, який сформулював Лоуренс Пітер. Формулюється він так.
В ієрархічній системі будь-який працівник піднімається до рівня своєї некомпетентності. Тому я відмовлявся від пропозиції стати начальником-адміністратором. Мені більше імпонувала роль граючого тренера. Найскладніші ділянки роботи лише завжди залишав за собою. Зв'язки з КІБІ були епізодичними. Кілька разів мене запрошували бути офіційним опонентом при захисті кандидатської дисертації. Нещодавно публікував статтю в університетському збірнику лише для того, щоб хоч щось залишилося українською мовою. Також намагався приходити до КІБІ кожної останньої суботи травня, а кожні п'ять років збирав там однокурсників, спочатку своєї групи, а потім усього випуску, щоб побачити одне одного, згадати викладачів і подякувати інституту та нашій сто другій аудиторії. Щиро дякую нашій альма-матері.